Колдісепт – сучасне мистецтво захисту від вірусів та бактерій.
Із звіту від аналітиків Американського інституту вивчення війни розпочинаємо. Тамтешні експерти стверджують, що Кремль більше не дає помилування в'язням із загонів «Шторм». Отож, у Росії більше не пропонують засудженим, які вступають до лав армії, помилування. Також у Кремлі суттєво змінюють умови служби для новобранців-в'язнів, адже їх стає все менше і менше. Бачите, не хочуть оті російські зеки лізти на війну в Україні. Мабуть, поміж них плітки тюремні ходять про те, як російське командування ставиться до них і їх подібним. Аналітики Інституту вивчення війни стверджують, що Росія пішла на такий крок, аби утримати на фронті якомога більше в'язнів. Нові підрозділи «Шторм В» тепер вони називаються. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про «Шторм З», а тепер вже є «Шторм В», які також формують з ув'язнених, уже формують на зовсім інших умовах. Я нагадаю також, що медіа повідомляли, начебто у серпні двадцять третього Кремль, ймовірно, припинив формувати загони «Шторм З» з ув'язнених і почав вербувати нових ув'язнених для наступного такого загону, але нові підрозділи з в'язнів мають інші умови контракту. Ймовірно, окупанти почали їх формувати у вересні двадцять третього року. Новобранці в'язні у «Шторм В» вже мають зовсім інші умови для служби. Раніше ув'язнені відправлялися на війну за умови, що будуть помилувані, а контракт з Міноборони підписували на півроку, тобто на шість місяців. Нині такі новобранці з в'язниць не отримують помилування чи навіть умовно дострокового звільнення, а контракти продовжують на невизначений термін до кінця так званої спецоперації, а насправді російсько-української війни. І це ще раз показує, що, знаєте, Росія, вона довга і широка країна насправді, і має величезний отой ресурс зі свого населення, але все ж таки на фронтах не вистачає живих штук росіян для того, аби досягнути своїх стратегічних цілей, як би вони не старалися. А в'язні, знаєте, то е, така сфера їхнього того населення, на яку не сильно там звертають уваги і не сильно переживають за те, що вони там розказують і кому вони там розказують. І, в принципі, то не є їхній головний електорат, за який е, час до часу трохи переживає російський диктатор і воєнний злочинець Владимир Путін. Отож, ем, говорять аналітики з Американського інституту вивчення війни, що Росія хоч і мобілізує в'язнів, але юридично вони не звільняються. Це свідчить про те, що у Кремлі значною мірою покладаються на мобілізованих ув'язнених, адже вони допомагають підтримувати рівень формування окупаційних сил, а також, скоріш за все, дозволяють проводити якісь ротації. В Американському інституті вивчення війни додають, що від початку двадцять третього року до вересня кількість російських в'язнів зменшилася на п'ятдесят чотири тисячі. Це свідчить, зокрема, і про суттєві Втрати російської армії. Зацитую частину із цього повідомлення. Втрати новобранців в'язнів у війні в Україні та відносно короткі терміни їхньої контрактної служби, можливо, спонукали Кремль запровадити більш обмежувальні умови служби. Це роблять для того, аби утримати більше засуджених на фронті в Україні. Умови контракту на службу у нових підрозділах «Шторм В» менш привабливі та можуть зменшити зусилля з вербування засуджених, хоча російські чиновники регулярно застосовували заходи примусу, аби змусити зеків підписати контракт. Йдеться у звіті тамтешніх аналітиків. Вони також зазначають, що у Кремлі змінюють умови служби для в'язнів і тому, щоб зняти навантаження з російського бюджету. Зокрема, російські пропагандистські медіа днями писали, що ув'язнені зі «Шторм Зет» написали листа Владіміру Путіну з проханням виплатити обіцяні зарплати, надати одноразову допомогу пораненим, а також надати документи про зняття судимостей. Цього всього немає. Яка несподіванка в лапках, обіцянки російської влади виявилися, знаєте, обіцянками-цяцянками. Хто б міг подумати, яке велике горе, ми такого точно не очікували. Насправді ні, це сарказм.